Пишемо історію перемоги разом. У Музеї історії Дніпра презентували проєкт «Голос війни». У соціальних відеороликах свої особисті історії розповідають дніпровські медики, волонтери, переселенці, військові та інші. Один з героїв – комунальник, який ліквідовував наслідки ракетних обстрілів в місті.
Самое страшное, наверное, это просто смотреть на людей, которые вот этот прилет ощутили на себе. Когда в работе ты просто работаешь, как бы все это абстрагируется, тебе главное выполнить свою задачу как можно быстрее и как можно качественнее.
Цей музейний проєкт є частиною всесвітньої практики. Історія буде вивчатись через досвід та усні розповіді свідків російсько-української війни.
Суть полягає в тому, що збираються історичні дані через окрему людину. І ми, історики, повинні фіксувати матеріал, збирати матеріали, через які ми будемо вивчати цю війну, через які буде формуватися історія нашого міста, історія Дніпра, так скажемо, буде формуватися міський наратив.
На презентації продемонстрували перші три ролики.
Ми будемо презентувати і надалі ролики, і є, наприклад, ролик медика, яка врятувала хлопця, якого, здавалось би, не було вже шансів на життя. Тому історії будуть абсолютно різними.
Відеоролики для проєкту виготовив телеканал ДніпроTV. Також їх можна буде побачити в соціальних мережах Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. Якщо ви хочете поділитися своєю історією, звертайтеся за номером 050 45 46 737.